Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам нагадати одне з правил дорожнього руху. Як працює світлофор. А потім ми разом з вами зробимо чудовий смаколик. Отже, слухайте уважно. Як працює світлофор? Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи неначе метеор ти стомильним кроком. Ось так, малята, працює світлофор. А щоб запам'ятати це правило, вивчи цей віршик на пам'ять. А тепер, малята, ми разом із вами зробимо ось такий смачний десерт. Смачний світлофор.
Спочатку потрібно розтопити шоколад. Попроси це зробити дорослого. Самостійно це робити забороняється. Тепер шоколад в упаковці став рідким і вже не гарячим. Відріжемо маленький куточок від упаковки та почнемо роботу. Візьмемо печиво, на нього нанесемо трошки шоколаду. На шоколад положимо палочку від морозива. На палочку знову видавимо трошечки шоколаду. Зверху покладемо іще одне печиво. Ось так. Тепер потрібно нанести шоколад на всю поверхню печива.
Паличкою від морозива можна трохи розрівняти шоколад. Тепер викладемо цукерки M&M's. Зверху червону, жовту посередині і зелену знизу. Все, наш смачний світлофор готовий. Тепер його потрібно покласти до холодильника на декілька хвилин. Смачного вам! Та не забувайте правил дорожнього руху.